Дорогі друзі, брати і сестри, коли ми говоримо про перемогу в Господі Ісусі Христі, ми мусимо розуміти декілька речей. Ну, по-перше, всі ми є недосконалі. І казалося на перший погляд, як з нашими недосконалостями бути переможцем. Але так як ми маємо Господа Ісуса Христа, який допомагає нам долати всі наші недосконалості, і на прикладі апостола Петра ми можемо це дуже яскраво побачити, той апостол, який, або той чоловік, який спочатку злякався, а потім став надзвичайно сміливий, коли з ним зустрівся Господь, коли Дух Божий наповнив його серце. У нас є різні недосконалості, у нас є недосконалості морального плану, недосконалості чисто фізичні можуть бути, людські якісь недосконалості, ми можемо мати проблеми в цінностях, але Слово Боже – це те слово, яке виліковує всі ці речі і дає нам жити переможним життям. І ми сьогодні споглядаємо на героїв віри і кажемо, як вони змогли, таке пережили, стільки мали, такі речі пережили. Вони довірилися Богові на всі сто відсотків, а Бог провів. Неважливо, якою посудиною ми є, важливо, що наповнені Божим Духом. І тоді ми будемо переможцями.